Гуляємо з малим на площадці, коли підходять: "А не хочете щось купити у нас? У нас тут базар", да, було таке?
Да.
Да. Малий спочатку подумав, що це хто?
Я думал, что это попрошайки.
<laughs> Да, а оказалось, бізнесмени.
Це все остальне по 10.
Оце скільки стоїть?
50.
50. А купили ви його за скільки?
За 100. За 100.
А що це за бізнес такий? Купили за 100, продаєте за 50?
Угу,
Ну, то це ж в мінус ви йдете.
Просто мы все заработаем.
Можно ведь просто
А на чому же ви заробите?
За сколько купили, столько.
Або більше, да? Бо за менше, виходить, в убиток, да?
І вона ще тут світиться.
Що, візьмемо тоді в два рази, нічого собі дешевше. Да? А це все по 10, да?
Да.
Все крім цього.
Да.
Мали бізнес замутили, купляють в магазині, продають, купляють по 5, продають по 10. Чи ні? А ні, продають, купляють по 20, продають по 10, наоборот, да? В меншу сторону. Ну що, купимо, да?
Да.